Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Кохання не головніше? Далі легенда розповідає нам про це.
Розгульне життя, яке, за словами Гоголя, панувало на Січі, захопило братів Остапа та Андрія. Час минав, а безтурботній козацькій втісі, здається, не було ані кінця, ані краю. І ось настав час вкотре вирушати на битву. Запорізькі загони вирушили на захід.
Яка оберігала чисельні багатства. Напевно, саме вони були головним об'єктом зацікавленості для козаків. Однак Андрій Бульба невдовзі дізнався, що за його мурами знаходиться набагато більше багатства. Багатство його серця там жило і потерпало від голоду. Його кохана полячка знаходилася там. Мешканці міста, як і мешканці замку, потерпають в цей час від жахливого голоду, адже козаки тримають місто в облозі вже не перший тиждень. Ось, щоб не померти від страшної смерті, молода полька наважується на непросте рішення. Вона просить по допомогу З поляками Тарас Бульба просить, щоб козаки виманили Андрія на чисте поле. Наблизившись до нього, Тарас Бульба окидає його поглядом. Андрій розуміє, що виходу немає. Він покірно злазить з коня і стає увесь зріст перед батьком. Тарас Бульба питає в нього: «Ну що, синку, допомогли тобі твої ляхи?» Андрій мовчить. Губи тільки ледь-ледь шепочуть чиєсь ім'я. Чи не ім'я його дівчини, тієї польки, заради якої він зрадив і віру, і козацьке товариство, і батьківщину. Не витримує Тарас Бульба і промовляє: «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». В пам'яті мешканців Дубна образ Тараса Бульби і сьогодні залишається реальним персонажем. Мешканці села Дитиничі зможуть вам розказати про місце, яке вони називають Андрієвою могилою, де за переказом
Слід надати належне великому Гоголю за його популяризацію козацтва, про яке на момент написання повісті згадували лише окремі історики. Письменник описував своїх героїв, беручи за основу народні перекази та легенди про козаків, які часто не відповідали дійсності. Тобто цілком сміливо можна заявити, що все описане автором у Тарасі Бульбі є чистої води вимислом. Але найцікавішим у цьому всьому є те, що жодних даних про відвідування міста Дубно видатним письменником, яке він так чудово описав у своєму творі, немає. Отже, читаймо класику, але не забуваймо про критичний аналіз, який часто стає у пригоді навіть у буденному житті.